Зараз у нас почався новий лунний місяць, він почався 27 квітня в неділю ввечері. Що це означає новий лунний місяць в Тельці? Це означає, що Телець означає прихід нових якихось речей, нових якихось форм. І це означає, що багато людей щось куплять, придбають цього місяця, в тому числі якоїсь техніки і інших товарів. Це такий знак товарів. Також знак зодіака Телець – це знак оформлення, тому речі, які були туманні, неясні, непонятні, вони, ну, найближчих там 3 тижні, поки ще знак зодіака Телець, будуть оформлюватися. В тому числі Венера, планетою управителем Тельця, вона 2 травня вийде із туманного і розмитого знака зодіака Риби в ясний знак зодіака Овен. І це означає, що цей тиждень, наприклад, це такий період, коли будуть проясняться якісь речі, які були не прояснені. Знак зодіака Риби дуже яскраво проявляє свою енергію в таких ситуаціях, як коли кажуть: о, домовились завтра, ой, не домовились, післязавтра, а знову домовились, потім перемир'я, яке насправді не перемир'я. А все ж таки, ну, оце от віляння хвостами, от, ну, уявіть собі, от якщо акваріум вдома, і там рибка плаває, і от до неї чимось, якоюсь там паличкою до тої рибки, ну, або пальцем, вона буде так от плавати, якось вілять хвостом в різні сторони. Ну, це така ситуація, поки планети в рибах. Ну, от Нептун із знака зодіака вийшов риби. Нептун із риб вийшов 30 березня. Ну, от відчувається впродовж квітня, що ситуація ну, більше проясняється і більше конкретизується. Тобто говорять про якісь конкретні речі. Почали домовлятися про конкретно, типу домовлятися, хоча насправді війна йде, про якісь там перемир'я там чи щось таке. І далі, тобто впродовж виходу планет з риб, оце і такий туман, він буде розсіюватись. Сатурн вийде з риб, наприклад, 27 травня.
Ні, 25-го. 25 <clears throat> травня. Ну, а цього тижня вийде Венера. Тобто 25 травня всі планети, які були в рибах, повиходять з них. То ми знаходимося все в більш і більш ясному періоді, оскільки знак зодіака Риби в резонансі з релігією, в тому числі, то це означає, що важливі якісь релігійні процеси, які були, вони закінчуються. І смерть Папи Римського в цьому смислі це теж, ну, як певне закінчення, ну, якихось тайних політичних таких впливових процесів. З чим в резонансі знак зодіака Овен, в який входять планети? Ну, він в резонансі зі швидкістю. Тому події будуть все швидше і швидше. От уже, можливо, в якихось життєвих подіях ви відчули впродовж квітня пришвидшення певних якихось процесів життєвих, збільшення кількості або інтенсивності, або швидкості певних процесів. А з 2 травня, коли Венера вийде в Овен, то далі буде відчуватись ще більше пришвидшення швидкості там, дипломатичних процесів, бо Венера в резонансі з дипломатією, а також процесів в стосунках людей. Якщо під знаком зодіака Риби була така проблема, можливо, всю зиму, може, ви відчували, ну, я, наприклад, відчував таке в ділових стосунках з певними такими своїми партнерами, мені було от незрозуміла їх позиція, що вони хочуть, типу, що, ну, а вони теж, типу, як знаходяться в ситуації невизначеності, і вони самі не знають, що вони хочуть. Тобто оця така невизначеність в стосунках, вона буде почне проходити у другій половині цього тижня. А далі, якщо говорити про ескалацію військових процесів, то вони, значить, такі, що менші, ніж минулого тижня. Тут напружені аспекти між планетами були минулого тижня, і вони проходять. Ці напружені аспекти, вони призвели до політично-військової ескалації, в тому числі в Пакистані і Індії. Таке було от 22 числа напружена конфігурація планет. До речі, я в своїх прогнозах це прогнозував, що на ці дати там ескалація. Ну, я, правда, за Індією не слідкую, я не знав, що в Індії теж.
Да, ну от така була напружена фігура планет стосовно Марса, Марс – планета війни. Апогей орбіти місяця в Скорпіоні означав тероризм, ну, в цій ситуації. Ну, зараз на сьогоднішній день можемо побачити, що ця напружена фігура з астрологічних аспектів, вона розпадається, яка була такий квадратик червоний, що означає, що ескалація, яка відбувалася у другій половині квітня, вона буде знижатись. Тобто я би прогнозував, що в Індії і Пакистані це не розгориться, а буде, ну, затухати найближчі там днів 10. От. Ну і в українсько-російській війні теж я прогнозую, що найближчий період він менше військово-ескалаційний, ніж попередній. Оскільки планета Плутон означає інспекції і перевірки, то минулого тижня багато було інспекцій, перевірок на підприємствах, якби податкових, в податковій, ну там де інспектори якісь бувають, ТЦК, тобто підвищена кількість перевірок на вулицях, от як я спілкуюсь з людьми, кажуть, що останнім часом вона збільшилась. Я, наприклад, спостерігаю збільшення кількості в моєму місті військових, які патрулюють місця. Тобто це енергія Плутона, енергія інспекції. Ну, от вона теж проходить, ну, скоро проходить. А скажіть, ви чуєте якийсь такий звук, як корова мичить, я вибачаюсь?
У мене собака, мабуть, храпить, вам чути.
А, собака храпить.
Да? Чути вам?
Ну да, я думаю, як корова час від часу мичить. Ну, до речі, от телець – це ж корова, тобто і от новолунія в знаці зодіака Телець – це якраз таки про... Ну, при чому тут корови? Звісно, може, глядачів корови не дуже <laughs> цікавлять. От, ну, в принципі, телець означає тіло, тобто тому у деяких людей ця тема проявиться як якісь процеси, пов'язані з тілом, красота тіла, або там процедури якісь щодо до тіла, або, ну, щось пов'язане з фізичним тілом, теж дуже актуально найближчим, косметичні якісь процедури. Для красоти, тобто це такий, ну, інтересний, цікавий період. Тобто наступний тиждень він цікавий не тим, що він чимсь особливим таким агресивні нові енергії, а навпаки, що це зниження агресії порівняно з, ну, минулим тижнем, двома, які минули вже. Бачимо багато планет в таких весняних знаках зодіака, які означають початок нових справ. Знову ж таки, це може бути покупка нових речей, Ну, а також початок нових якихось процесів, яких в людей ще не було. Тож можна сміливіше починати нові справи, нема затемнень, нема ретроградних планет, ну і там плюс-мінус для нового хороші енергії. Але для того, щоб якісно щось робити, енергії мало, бо в цих знаках зодіака, яка означає якість, от ми бачимо, що планет мало. До речі, Овін, знак зодіака, такий не про дипломатію сам по собі, він про, ну, якщо риби пов'язані з тайною дипломатією, ну, такого от ватиканського типу, наприклад, так висловлюсь, от, то Овін, він про те, щоб не слухати партнера, а робити по-своєму. І це ми бачимо в політиці Російської Федерації. Путін не домовляється, наприклад, про перемир'я, а сам, коли вважає, коли йому зручно, коли йому треба, то він це перемир'я і об'являє. Так само і інші всякі політичні заяви при планетах в Овні, тобто найближчим часом, вони робляться отак от, коли іншого не слухає політик, а щось по-своєму говорить, так і робить. От, якщо порівняти якісь дні, то вівторок, середа, тобто 29-30 квітня, ну, нічого такого про ці дні складного я би не сказав. Хороші дні для комерції, поїздок, покупок, спілкування, навчання. Потім друга половина тижня місяць буде в знаці зодіака Рак. А знак зодіака Рак означає сім'я, тобто тому п'ятниця, субота, четвер – це такі більше щось вдома робити, в сім'ї, з родиною, з батьками. А також історичні енергії йдуть із знака зодіака Рак, тому у другій половині тижня більше інформації люди будуть сприймати про історію якихось подій. А кінець тижня, тобто субота-неділя, 3 травня, 4 місяць в Леві, це акцент на дітях, знак зодіака Лев. А також це більш жорстка енергія. До речі, Лев пов'язаний з якимось відпочинком, з такими виходами на природу, тому багато людей, мабуть, буде, ну, відпочивати. Хоча, ну, в бойових ситуаціях знак зодіака Лев, він явно, ну, неспокійний, ну, скажімо так.
Таким чином, я вважаю, що наступний тиждень він не є тижнем якихось дуже яскравих подій, дуже помітних. Скоріш, це такий посередницький тиждень між такими дуже напруженими військово-політичними квітневими і наближаючимся 9 травня. Ну, розуміємо чому. Бо в Росії святкують 9 травня. Взагалі, вихід планет з риб означає зменшення впливу тайних сил, і в тому числі російських тайних впливів ФСБ і зменшення впливу міфів, міфології на людей. Тобто риби, знак зодіака, пов'язаний з міфами, з вірою, з релігією. От, і те, що з нього виходять планети, Нептун був з 2011 року в рибах, от 14 років там знаходився, і міфи були, все підсилювались, підсилювались, і тепер вони починають ослаблюватись. Тобто знак зодіака Овен – це правдоруб, і тому можна очікувати, що навіть політики найближчим часом почнуть менше завуальовано казати брехню, а більше казати правду в більшому проценті, відсотку. Що можу сказати про 8-9 травня, оголошене Путіном перемир'я? На відміну від минулого перемир'я, яке було на Пасху. На Пасху було дуже багато складних і напружених сполучень планет. І що означало, що вроді би на словах то перемир'я було, але по факту його якби і не було. Тобто така от фігура із планети Марс на Пасху, Сонце, Плутон, апогей орбіти місяця. Тобто Плутон означає критику, інспекцію, знищення, Сонце означає власть, влада, а Марс означає війну, тобто і все це напружено все. Тобто це було на Пасху. От. А на травневі 8-9 травня, ну там такі сполучення планет, які не означають, ну, чогось Ну, особливо проблемному. Тому я думаю, що то перемир'я, воно буде більш спокійним, ніж перемир'я, яке було на Пасху. Так. Основні напружені енергії, вони спадають, ну, після 7 числа. Дальше в травні вони, ну, такі складні, не відновлюються. Таким чином, я вважаю, що травень в військовому плані більш легкий місяць, ніж, ну, дуже набагато легше, ніж квітень. Оскільки я не прогнозую, що війна прямо остаточно може закінчитися в найближчому часі. За моїм прогнозом, остаточно війна закінчиться аж наступної весни. Але зниження градуса накала, це я, ну, прогнозую і на травень, і на подальші місяці.
Тож Путін може погодитися на перемир'я і надалі, не тільки на оці майські свята травневі.
Ну, от, ви знаєте, я от як от слідкую за новинами, я розумію, що в мене якби фантазії не настільки, як от у Путіна. <laughs> От, тому що це таке придумало, ну, от придумати один день перемир'я, 2 дні перемир'я, там, перемир'я, але це не перемир'я.
Мгм.
От як оце можна взагалі спрогнозувати? <laughs> Я даже отак от, я отак заднім числом думаю, от такі кувирки, ну як це можна так от придумати, спрогнозувати, що таке буває? Ну, хоча це от ефект знака зодіака риби. Це саме такий кувиркаючийся знак зодіака, да. От, все ж таки я очікую, що з перехідом планет в Овен все буде більш, ну, вибачаюсь, тупо, примітивно і топорно, ну, в плані подій в прогнозі. От Сатурн останній з рибних постояльців, з риб виходить 25 травня, то на червень, на липень можна прогнозувати більш такі понятні процеси людям, ну, якби так. Але от для мене показник, наприклад, ну, я певні речі, тобто, мені здається, зрозумію більш понятно, деякі менш понятно. Наприклад, мені дуже понятна тема біженців, бо біженці – це тема знака зодіака, знову ж таки, риби. І от я думаю, що планети з риб повиходять к літу. Я думаю, що з війною ситуація трохи заспокоїться, і західні країни почнуть штовхати біженців, типу, давайте їдьте назад в Україну. Але восени, ще восени на початку зимку, ретроградно Сатурн з Нептуном повертаються в Україну. І це означає, що я хочу дещо сказати про то, що буде після типу припинення вогню. Справа в тому, що, ну, цей Сполучення оце Сатурн в Овні, це типу як вялотекущий. Ти знаєте, можна з чим порівняти? От Нептун — це як ну, вода, ну, типу дощ, наприклад, а Сатурн — це як земля. І от як вогонь горить, і засипати трошки з землею той вогонь і залити водою, але не долити. І воно буде тлеть, ну, якби там коптеть, диміть, тлеть. Ну, от, асоціативно, от такі в мене асоціації виникають щодо того великого перемир'я, що воно буде якби, ну, таким нерадикальним. Тобто, що всі ружьё на стінку повісили і розійшлися. Там будуть, ну, такі, ну, доволі мутні, мені все-таки здається, процеси. От. Тож можна сподіватись на зменшення, ну, такої нервів, що прям багато смертей, ну, от по цьому поводу. Но взагалі, тобто на це літо я не прогнозую закінчення війни. Повний вихід планет з риб – це лютий 2026-го, і по моєму розумінню, тобто от саме лютий березень 2026-го – це період, коли європейські країни скажуть українським біженцям: ну все, значить, бачите, от все взагалі повністю вже закончилось остаточно, і їдьте, будь ласка, додому. От, або переходьте на власні харчі, тобто знак зодіака Овен означає, на відміну від риб, який означає прятатись за чиєюсь спиною, ну, в фінансовому смислі за спиною держав, які приймають риби, пов'язані з біженцями. От. А Овен – це такий самостійний знак зодіака. І українцям, які, ну, хочуть залишитися за кордоном і можуть самостійно себе обезпечувати, то у них там буде ця можливість. А тих, хто хочуть, ну, бути в статусі біженців, то я прогнозую, що людей будуть створять такі умови, що біженцям складно буде залишитися біженцями. Перші кроки до цього почнуть цього літа бути, але остаточно це буде, ну, лютий тире березень 2026 року.
Зараз почалися блекаути в Європі. Що буде далі, який прогноз подій для цих країн?
Ну, я думаю, це пов'язано з... Це сьогодні відбулось, 28-го, в понеділок.
Угу. Так.
Я думаю, це пов'язано з оцим, все ж таки, яке воно ще зберігається на небі, напружена фігура аспектів, і вони взагалі більше не про електричество і не про IT, а вони дійсно про енергетику. Оці планети Марс, Сонце, вони про енергію. От. І це означає, що, ну, я думаю, що це означає якісь проблеми в енергетиці. Ну, якби так.
Мгм.
А які, я ж не енергетик, я не знаю. Ну, знову ж таки, як і події в Індії, Пакистані, я прогнозую, що коли ці напружені аспекти, от вони відходять, що це буде, ну, це не тренд до чогось нового, це ну, точкові проблеми. І в цьому смислі оцей Плутон, він означає інспекція, тобто, що внаслідок цих подій буде проведена інспекція, тобто чому це сталося, і, ну, вжиють, які будуть потім вживати заходів, щоб такого не було. Ну, можливо, там іще ж, а?
Ну, тобто це не прям критично.
А?
Не прям критично, це щось таке, що буде повторюватися.
Ну, да.
Угу.
Ну, да.